Десятки тисяч малайзійців повернулися додому після евакуації через рекордну повінь. Такого водопілля в країні не бачили десятки років. Водою зносило будинки і мости, загинули два десятки людей. І от тепер вода почала відступати. Люди повертаються додому. Відступають морози від Румунії. Нині там лише мінус 10, а в останні дні року було до мінус 30. У Константі на Чорному морі зачинили порт через рвучкий вітер і хвилі до 10 метрів. При цьому температура води в Дунаї лишається досить високою, і річка парувала, ніби кипіла. Заметілі і вітри вирують у штаті Нью-Йорк. У перший день року видимість на дорогах близька до нуля. Швидкість вітру сягає 9 метрів за секунду. Температура повітря близько мінус 20. Пекуча лава розливається по Гаваях. Нині підбирається до містечка Пахоа. Втім, місцеві тікати з будинків не поспішають. Опитування свідчать, три чверті людей воліють сидіти вдома аж до примусової евакуації. Вулкан Попокатепетль вивергається у Мексиці. В останні дні року сейсмологи зареєстрували кілька десятків викидів. Один із них підняв хмару попелу на висоту 2,5 кілометри. Потім усе це осіло на будинки і дороги. Небезпеки для населення поки немає, тому евакуацію не оголошують. Ксенія Новікова, П'ятий канал.